Добрий день, малята! Сьогодні знов до нас у гості прийшли ведмедик і їжачок. І вони пропонують нам погратися разом. Ви згодні, малята? Я думаю, що так. Але для цього вам слід бути дуже-дуже уважними. А хто з наших друзів вищий? А хто нижчий? Як нам про це довідатися? Так, молодці! Треба поставити їх поруч. Хто вищий? Так, ведмедик. А хто нижчий? Вірно, їжачок. Наші друзі люблять грати у схованки. Вони люблять ховатися за ялинками. Діти, хто з вас скаже, за якою ялинкою сховається їжачок? Так, за маленькою ялиночкою. А чому? Тому що їжачок низький. А ведмедик за якою ялиночкою сховається? Так, за високою. А чому? Тому що ведмедик високий. А як же нам довідатися, яка ялинка вища, а яка нижча? Молодці! Слід прикласти одну ялинку до іншої. А тепер давайте розкладемо наші ялинки. Високу ялинку покладемо ліворуч, а низьку ялинку праворуч. Діти, коли друзі втомлюються, то вони сідають відпочити на лавочку. А яка ж лавочка довга, а яка коротка? Як нам про це дізнатися? Так, треба прикласти смужки лавки одну до одної. Молодці! А на якій лавці буде сидіти ведмедик? Так, на довгій. А на якій їжачок? Молодці, на короткій. А чому так буде? Тому що їжачок маленький, а ведмедик великий. Наші друзі граються весь день. А коли ж їм пора йти додому? Так, коли настає вечір. А коли настає вечір, наші друзі йдуть додому через ворота. А як же дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі?
Як пройти нашим друзям додому? Так, треба прикласти одні ворота до інших. Які ворота широкі? Вірно, ті, що зліва. А які ворота вузькі? Так, ті, що праворуч. Через які ворота буде проходити наш ведмедик? Вірно, через широкі. А чому? Тому що ведмедик великий. А через які ворота буде проходити їжачок? Так, через вузькі. А чому? Тому що їжачок маленький.
Пропоную вам пограти з їжачком у гру, яка називається «Знайди стільки ж».
Діти, наш їжачок стурбований. Він просить допомогти йому посадити у вагончики іграшки. Треба знайти номер вагончика та кількість іграшок, які будуть їхати у цьому вагончику. Кожна цифра відповідає кількості іграшок у вагоні. Це цифра 1. Скільки іграшок буде їхати в цьому вагончику? Так, одна. Давайте знайдемо одну іграшку. Вірно, молодці. Це цифра 2. Скільки іграшок буде їхати у другому вагончику? Так, дві іграшки. Давайте знайдемо дві однакові іграшки. Правильно, це ляльки. А це цифра 3. Скільки іграшок буде їхати у третьому вагоні? Так, молодці, три іграшки. Давайте знайдемо три однакові іграшки. Молодці, малята, ви дуже уважні.
Діти, ви сьогодні були всі уважні і справились з завданнями. Які ж ви молодці і такі розумні, кмітливі та великі трудівники. А наше заняття закінчилось, і я кажу вам до побачення.